Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у свій новий влог. Це буде такий напівдомашній влог про моє життя у Великобританії. І хочу розпочати я його з двох невеличких розпаковок. Перша в нас буде ось така достатньо велика посилка від компанії Pure Seoul. Тут у нас буде корейська косметика. Я буду намагатися швидко по всьому пробігтись, щоб нікого не затримувати <laughs> надовго. Кому не цікаві розпаковки, можете, звичайно, пролистати це відео далі. А всім дівчатам рекомендую залишитись, тому що сьогодні покажу багато цікавого. Значить, в Pure Seoul нещодавно, ну як, достатньо давно, вже десь тижні три тому, була величезна акція знижок. І я замовила там багато всього, але ще один тонер в цю посилку мені не доїхав. Він буде в іншій посилці, і за три продукти мені зробили повернення коштів за консилер, за шампунь і за пілінг-гель. Дуже шкода, тому що саме той шампунь і консилер я хотіла спробувати, але, напевно, компанія не справилася з такою кількістю замовлень і акційних товарів в них просто не вистачило. Тому маємо, що маємо. Покажу те, що мені прийшло. Значить, розпочну з цього. Я замовила, як завжди, такі наклеїчки, якщо у вас є висипання, ви клеїте цей такий маленький кружечок, як патч на обличчя, на ніч і за ніч він все вам там лікує і у вас все проходить. Завжди беру з собою такі патчі в дорогу, тому що вони завжди виручають після літаків, автобусів і так далі. Мене особисто постійно обсипає, не дивлячись на те, чи нафарбована я в дорогу, чи ні. Все рівно це стається. Тому це моя паличка-виручалочка, без них взагалі ніколи нікуди не їжджу. Далі, ось таку тканину маску мені поклали в подарунок від бренду Torriden, якась зволожуюча маска. І ще я замовила 4 масочки від Mizon. Дві повезу мамі, дві залишу собі, поділюсь з мамою. Масочка якась вітамінна, дає сяйво шкірі та зволожує. І з гіалуроном також від компанії Mizon теж 4 маски. Класна була на них ціна, там зовсім якась копієчна. Ще ось такий один пілінг-пед мені поклали в подарунок. Це якийсь cooling pad, не знаю, що це. Напевно, візьму його з собою в дорогу чи просто кину в дорожню косметичку, тому що він один, не знаю, що з ним вдома робити. Далі я замовила тінт, який зараз у мене на губах. Він в мене нанесений з таким темнішим олівчиком, тому що сам тінт, він виглядає яскраво, але він взагалі-то достатньо такого світлого кольору. І він трішки уходить в холодний колір, що мені не дуже пасує. Напевно, треба було замовити коричневий тінт замість рожевого. Але подивіться, яке розкішне пакування. Просто він коштував 3 з чимось фунти, коротше, 4 євро, типу того. За 4 євро просто розкіш розкішно. Але з олівчиком він мені подобається. Офігезно зволожує губи і, до речі, дуже довго тримається. Аромат нього немає ніякого аромату, кого це бентежить, він нічим не пахне. Абсолютно не липкий, дуже приємний. І ось таким темним олівчиком він мені дуже подобається. Спочатку, думаю, не знала, залишати його собі чи ні, тому що він такий світлий. А от сьогодні спробувала з темним олівцем і дуже класно. Мені дуже він зайшов, залишаю собі. Далі я замовила шампунь, який мені не прийшов, повернення коштів зробили, і замовила бальзам для волосся. Тепер в мене є тільки бальзам, <laughs> шампуню нема. Треба буде шампунь дозамовити окремо. Бальзамчик для волосся від Lador із ароматом османтуса. Всі кажуть, що він не тільки класно зволожує волосся, а ще й офігезно пахне. Буду пробувати, ще навіть не розкривала його, не нюхала аромат, не знаю. Але те, що я спробувала для волосся, це ось така олійка. Також від компанії Lador, це олійка для кінчиків волосся. Вона пахне, дівчата, просто упс, капнула. Просто розкішними якимось парфумами. Дуже приємний аромат, надзвичайний. Я її сьогодні спробувала теж на волосся. Ну, в мене тут зараз трошки нанесені засоби для укладання, але вона не жирнить волосся і має дуже легкий аромат. Якщо ви переживаєте, що там це буде якось не поєднуватись з вашими парфумами, то все норм. Дуже легкий, приємний аромат на волосся залишає. Класна олійка, буду користуватись, мені такого об'єму достатньо надовго вистачає. Тим паче, що я їду в Польщу через декілька днів, і там мене мама нарешті підстриже. У мене, знаєте, волосся доростає до якоїсь такої середньої довжини, як зараз, і потім воно починає плутатись прям вузлами на кінчиках. Це для мене вже сигнал, що треба його стригти. От десь ще місяць назад воно почалося вже плутатись, тому я дуже рада, що нарешті в мене буде буквально <laughs> через 5 днів стрижка, і знову зроблю собі подовженого чубчика, тому що в мене дуже швидко відростає волосся, і чубчик теж відросте швидко. Так, далі я ще замовила сонцезахисний крем від Dr. Ceuracle. У мене сонцезахисний для обличчя закінчується, але я не хотіла повторюватись і брати такий самий. В мене теж від Dr. Ceuracle, тільки зелений. І вирішила взяти ось цей блакитний просто для різноманіття. Хоча зелений мені дуже подобається, це найкращий сонцезахисний крем. От не знаю за цей, але от Dr. Ceuracle зелений, він взагалі супер. Поглинається дуже швидко, не залишає ніякої плівки, він не комедогенний, мене на нього не сипить, нічого такого немає. Звичайно, вам потрібно добре змивати макіяж, особливо коли ви наносите сонцезахист. А сонцезахист для обличчя вам треба наносити круглий рік.
Але з зеленим кремом у мене немає ніяких проблем. Оцим покористуюсь, потім в пустих банках вам якось покажу і розкажу вже за нього свою думку. Далі я взяла сироватку з 15% ніацинаміду від Neogen, її ще навіть не відкрила. Ось так виглядає. Я її поставлю поки окремо, тому що я зараз довикористовую свою нічну сироватку, і це буде моя наступна нічна сироватка. Далі взяла також крем під очі від Ісой. Не знаю, жодного разу не пробувала, чесно скажу, взяла, бо просто він був по акції. І в мене нічного крему вже теж залишилось там зовсім піпітюлечка. Тому буду пробувати, він якийсь там активної дії, бла-бла-бла, щось там anti-age, проти зморшок, дуже глибоке живлення і все таке. Коротше, буду пробувати. І також взяла патчі під очі. Я закінчую зараз одні свої патчі. Ці патчі від Heimish в мене зараз від Medipeel. Я ними задоволена, але мама мені привезе в подарунок якісь круті японські патчі, тому я ці поки відкривати не буду. Я їх ставлю в холодильник, прямо так у коробці, вони хай там зберігаються пару місяців, поки в мене дійде до них хід. І, в принципі, все. Це все. Тонер потім мені дійде, я якось вам уже окремо його покажу. І ще одна в мене невеличка, ну як, ну можна сказати, невеличка посилочка. Я замовила декілька прикольних штук з Temu домашніх. Значить, саме перша це ось така скатертина в клітинку, не буду її повністю розвертати. Я її зараз буду прати, потім <laughs> прасувати і потім застеляти на стіл. У нас нормальна скатертина з якогось магазину, мені здається, з Debenhams, це британський такий магазин, там все для дому можна придбати, але вона коричнева однотонна, ця в клітинку взяла для різноманіття, бо в нас, ну, яка зараз, вона однотонна. Але на ній з'явилися вже плями, які як я не можу від них позбутися. Тому ми не будемо в плямах оце зберігати скатертину, ми її просто викинемо, а цю нову постелимо. Далі така прикольна маленька штучка. Коротше, це такий набір. Тут у вас ось така коробочка. Коли ви ріжете цибульку, і у вас, наприклад, залишилась половинка, щоб вона не воняла на весь холодильник, ви її кладете сюди, закриваєте і ось так обережненько в холодильник кладете. І така сама штучка для лимончику. Половинку сюди поклали, ну або ви там один шматочок собі в чай або в водичку поклали, щоб він не засихав, і кожен раз його не мотати в плівку. В цю коробочку поклали, в холодильничок, все класно зберігається. Чого я раніше це не купила, не додумалась, не знаю. Хоча бачила це багато разів в Тіктокі. Далі, ось такі, зараз відкрию, покажу, я думаю, всі знають. Це палички, щоб вичищати між зубами.
Стандартні, такі пластмасові, вони <laughs> ви вичищаєте між зубами. В мене закінчились. Я не кожного разу ними користуюсь, тому що в мене багато зубів просто з пломбами або коронки, і мені, ну, вони щільно прилягають один до одного, і мені це просто не треба. Але іноді треба. І я ось взяла собі пачку, тут 50 штук, це мені вистачить просто на рік. Також, ще з цікавого, взяла ось такі серветки для чистки сонцезахисних окулярів. Тут я так розумію, що step 1 і step 2, це типу, напевно, волога і суха. Тут теж велика пачка, напевно, мамі декілька повезу, тому що мені так багато не треба. Мого хлопця є окуляри від Ray-Ban, які з камерою. І їх не можна нічим ніяк чистити, а їх вже треба нормально так помити. Взагалі окуляри ви можете мити під водою з милом. Отак обережненько пальчиками, пальчиками мило вимиває весь цей бруд, якісь там залапані жирні плями від ваших пальців, або коли ви на пляжі від сонцезахисту і так далі. Мило все це не вимиває. Але окуляри з камерою я не можу так помити, тому це більше для них, але і свої окуляри я теж цим почищу. І мамі привезу, тому що цим можна чистити окуляри для зору в тому числі. Далі замовила собі просто захисні екранчики на телефон. Зараз після цієї зйомки один мені треба приклеїти. Вони матові і вони з приватністю. Тобто людина, яка сидить поряд з вами, вона не зможе побачити, що на вашому екрані телефону. У мене такі самі були, я просто їх всі порозбивала, бо в мене, я не знаю чому, якось в сумці, я наче не роняю телефона, але в мене оці захисні екрани постійно тріскаються, і я їх змінюю часто. Далі, ось такі форми у Air Fryer, боже, як це називається? Я забула, як українською. Не мультиварка. Коротше, ви мене зрозуміли. У Air Fryer. Цим теж користується мій хлопець, він живе в Англії весь тиждень, додому приїжджає тільки на вихідні. І в квартирі, яку він там орендує, бо він працює в Англії, і там немає плити зовсім ніякої, не газової, не електричної, тому він там, коли готує, то тільки в airfryer, і це для нього форми, щоб він кожен раз його не сильно там не пачкав, не вимивав, щітками не дряпав і так далі. Я не знаю, вдома ми, напевне, не будемо такими користуватися, тому я їх розкривати не буду, це поїде йому. Далі в мене ось, де вони?
Ось така щіточка для нанесення маски якоїсь рідкої на обличчя. Давно мені треба була, нарешті замовила. І ось така щіточка для нанесення кухонних різних штук. Наприклад, коли я готую пиріг або кекси, або щось таке, і мені треба жовток нанести на тісто. Ось я розподіляю ось таким пензликом, або нанести там, не знаю, масло на сковорідку, треба розмазати, розподілити. Теж давно потрібен був, ніяк не могла замовити, ось нарешті. Далі, ось така маленька штучка, ви надіваєте її, наприклад, на зубну пасту або на щось таке, і вона допомагає все якби звідти видавити нормально повністю. Але мені це більше потрібно для моїх тюбиків фарби для волос, тому що вони такі, як металеві, і іноді важко вичавити оцю фарбу для волосся. Буду намагатися цією штучкою це зробити. Думаю, що це буде зручніше. Далі, резинові формочки для кексів. У мене були і є бумажні, і в мене була для запікання така типу металева, але вона погана, до неї все поприліпало і не відчищається. І ніякий в посудомийці кип'ятком я ставила, воно не відмивається. Я нарешті замовила ось такі резинові. Вони якісь такі тоненькі і маленькі. Ну, будуть маленькі кексики, але їх тут багато. От, тому буду пробувати. Далі також резинова формочка для випікання пирогу, тому що в мене є тільки металеві. І я замовила собі, нарешті, це теж давно треба було зробити, замовила собі резинову. Непогано, до речі, оця форма хороша для невеликого такого пирогу, бананового кексу або чогось такого. Далі, ось така розчісочка, з якою я фарбую волосся. Цим я тоненьким розділяю, розчісую. В мене була така розчіска, вона зламалася, тому мені просто потрібна була нова. І останнє, це дві в мене ось такі чашки, і до них іде навіть ложечка. Тут для чого це в нас? А, це надівається, напевно, ось так на чашку. Сюди чіпляється ось так ложечка, а оце протектор надівається сюди, щоб закрутити кришку і нічого не протікало. Це якщо я захочу взяти на роботу, наприклад, суп, бо в мене немає жодної чашки для супу, а іноді в таку холодну погоду мені хочеться взяти з собою супчику на роботу. Або, наприклад, можна робити тут йогурт з чіа, там, з бананчиком чи з полуничкою, з чимось таким. І теж або брати з собою, або навіть просто вдома їсти. І я замовила таких, прийшло в наборі дві штуки.
В принципі, все. Це все моє замовлення. Дуже багато корисного для дому. Оце на цю тему, боже, дівчата, поставте лайк цьому відео, хто теж такий самий. Туди, коли заходиш, там зупинитися неможливо. Оцих всяких дрібідіній, таких маленьких, які нібито корисні для дому і тобі все треба. Я коли набираю, то мені приходить величезний ящик. Я не часто роблю такі для дому типу замовлення, але коли роблю, то це завжди багато всього. Але на всьому цьому можна нормально зекономити, якщо замовляти з Temu або з AliExpress, чогось такого. Тому ось такі мої замовлення. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Всіми цими косметиками я покористуюсь, покажу їх вам окремо в пустих банках.
В цьому влозі будемо готувати дуже прикольні такі по типу булочки або слоєчки. Нам потрібно буде листове тісто, бекон або індичка, або курка, будь-яке м'ясо, будь-який сир, в мене сир брі та джем із журавлини. Ми нарізаємо сир брі пластиночками, укладаємо його в тісто і заліпляємо з усіх боків за допомогою пергаментної бумаги. Потім беремо, в мене ніж для піци, можете взяти будь-який ніж, і починаємо розрізати. Якщо покладете менше сиру і шматочки будете різати тоньше, напевно, буде більш охайно, але в мене вийшло ось так. Потім кожну ось цю рисочку перекручуємо і як нібито склеїмо з обох сторін. У вас вийдуть ось такі крученики. Всередину ми кладемо джем із журавлини і ставимо запікатися у духовку на хвилин 30-40. І в нас вийдуть ось такі дуже смачні булочки або слоєчки з джемом, з беконом, дуже ситні і класно підходять для сніданків. Дайте знати у коментарях, якщо будете готувати за моїм рецептом.
Друзі, обіцяла вам показати цей тонер, який дійшов мені в окремій посилці. Насправді я знімаю це відео вже сильно після, при монтажі цього влогу. Це вже майже через місяць. Зараз ви дивитесь влоги і всі відео з дуже великою затримкою. Я знімала багато матеріалу наперед, тому що в мене були три подорожі протягом, ну, третя ще тільки буде завтра, до речі, протягом буквально 1,5 місяці. Тому я знала, що мені треба буде наперед багато не знімати, і тому ось так ви дивитесь трошки з затримкою. Але далі вже через пару тижнів ми з вами ввійдемо в більш-менш такий live, живий ритм. Коротше, тонер. Це двофазний тонер камбуча від Dr. Ceuracle, чи з камбучею. Ви його ось так змішуєте.
Він стає як молочко, і потім наносите на долоньку, трошки розігріваєте, розтираєте і наносите на обличчя. Офігезний класний тонер, дуже класно зволожує. Я його спочатку використовувала тільки ввечері, а потім я ще стала використовувати і вранці. Після всього догляду я там спускаюсь на кухню, роблю собі чай, там щось, якийсь сніданок, поки мій догляд вбирається у шкіру. І через 5-7 хвилин я вже піднімаюся на другий поверх зі своєю чашечкою чаю і сідаю робити макіяж. Так от, перед макіяжем, навіть після всього догляду, я все рівно ще раз наношу цей тонер. Мені дуже подобається, як він зволожує шкіру, на нього класно лягає макіяж. І взимку з цим всім опаленням, з сухим кондиціонер в нас на роботі гріє офіс, це сухе повітря і так далі. Не вистачає зараз живлення якогось і зволоження шкіри, тому це мені дуже подобається використовувати навіть і на день. Рекомендую класний тонер. Спробуйте, коштує недорого, об'єм великий, вистачає надовго. І тут скляна така баночка виглядає так, до речі, теж дуже презентабельно, можна так сказати. Я вам, друзі, так давно не робила оновлення по своїх домашніх рослинках. Я не буду зараз в цьому влозі вже в подробицях розказувати, лише покажу ось цю піпітюльку! <laughs> Новий листочок. Подивіться вже, як в мене розрослася ця монстера. Починає вирівнюватись. Оці повітряні корені я вже змогла зачепити. Вони прямо, бачите, отак ростуть. Хоче вона зачепитися за цю палку і до неї тягнеться. І подивіться, який в мене останній лист вийшов. По-перше, він весь різний, а по-друге, подивіться його розмір. Моя долонька як чверть цього листа. Подивіться, який він ось, який він просто величезний. Просто він такий плотний, я його ще тільки що помила, він блискучий. Коротше, розростається. Ожила, ожила нормально в цьому горщику, але пересаджувати цього року, 26-го, я її не буду з цього горщика. Подивимось, як вона буде ще через рік себе почувати, вже потім подумаю про пересадку. А ще, друзі, дуже коротко вам покажу ось цю рослинку, чесно вкрадену <laughs> з острова Тенеріфе. Я її, ось так вона була відщипнута верхівка, це вона розрослася. Тут я вам показувала, вона другу гілку пустила, і тут, я не знаю, ой, піймався фокус, ось вона пускає вже третю гілку. Такий прикольний кущик, друзі, він видозмінюється постійно. От спочатку листячко зелений, да, от зелений листочок, потім він починає біліти ось так по контуру. Потім він біліє більше, потім він як наче Більш рожевий стає, потім більш червоний, потім червоний з кантиком. Ось він рожевенький такий, потім з'являється отакий кантик. Коротше, і він постійно видозмінюється. Був ось такусінький маленький, а зараз дивіться, як розрісся. І він так файно виглядає тут на підвіконні. Тут на сходи і таке якби велике підвіконня, і тут точно чогось не вистачало. І він так класно тут виглядає. Я зробила фотку, скинула в чат GPT, запитала, чат GPT мені сказав, що це декоративний горіх. Не знаю, друзі, так, не так, можливо, хто розбирається, то дайте знати в коментарях. Я його посадила в звичайний вазончик і поставила у пусту скляну червону банку від величезної свічки, тому що в мене ще така свічка закінчилась, колись мені подруги дарували її. І я сюди теж вставила рослинку, яка була чесно вкрадена <laughs> з острова Сицилії, але мені здається, що вона почала помирати. Бачите, скрутила листя і почала якось качатися, як ніби не прирослась. Хоча вже пройшло, я не знаю, 3 місяці десь, да, майже 3 місяці. І з нею все було нормально, а це щось їй поплохіло. Не знаю, чи приросте, чи ні. Я, звісно, її ще тримаю, поки вона зовсім не засохла, але будемо бачити, як воно буде виглядати. І оці дві скляні червоні тари разом так непогано виглядають. Тут наша з Джаредом фотка з Португалії, наша перша подорож. А тут його фотографія з братами, татом та з його дідусем, якого вже, на жаль, немає. І він мені каже постійно, ось там ще відображається ще одна наша фотка з Португалії, на іншій стіні висить. І він мені постійно каже, обери сюди фотографію, де ми вдвох, я роздрукую і поставлю, щоб ось так було дві фотки. А я щось ніяк не можу обрати, яка мені подобається. Треба буде щось з останньої подорожі в Дубай вибрати. Ми, коротше, роздрукуємо її і поставимо. Бо це в нього стара фотка. Я не проти, що тут там його сім'я стоїть, вона там висіла на стіні а до цього в іншому будинку, але він сам запропонував, щоб були тільки ми тут, і сім'ю він кудись в інше місце свою поставить. От. Тому треба буде обрати фотку. Як оберу, роздрукуємо, я вам покажу. А це, до речі, друзі, в Британії, ну, це як обов'язкове, це детектор як газу, диму, та якщо вдома є, ну, газу, не диму більше, а саме газу. Детектор диму в нас на стелі висить. Це якщо буде протікання газу, бо в нас вдома тут опалення газове, то він спрацьовує, дуже гучно пищить. Ну, у нас, звісно, він не пищав, слава Богу, жодного разу, але він у нас стоїть на сходах, тому що зверху над нами, там на горищі нашому висить бойлер. Ну і внизу в нас, в принципі, всюди опалення в нас газове, але головні труби наверху. Тому якщо буде якась, не дай Бог, що, то він якраз тут зловить оці газові Газ, коротше. В Британії це стало як майже обов'язковим, тому що був випадок, коли британська сім'я вночі загинула уві сні, мама, тато і двоє дітей через те, що там була неполадки з бойлером і просто вони задихнулися від газу. Тому тут всі почали їх скупати, оці детектори. Ну і ми ж, звичайно. <laughs> Я, якщо чесно, не переживаю, але в мене Джаред, він такий переживательний з цього приводу, то він одразу купив на наступний день після того випадку. Так що, коротше, рослинка файна, але фотку треба змінити. Але що скажете, хто розбирається, хто шарить, що це за рослинка?
Друзі, я вам всім дуже дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Я розумію, що зараз проблеми з електроенергією величезні в Україні. Морози, холодно, зимно, тяжко. Але я вас дуже прошу, якщо ви вже подивилися цей влог, то обов'язково поставте лайк і напишіть коментар хоча б з 5-6 слів. Зараз дуже впали перегляди на Ютубі, я дивлюся інших українських блогерів, і я також бачу, що в них відсотків на 60 менше переглядів, ніж було раніше. Зрозуміло, з чим це пов'язано, у нас у всіх основна аудиторія проживає в Україні, тому, відповідно, такі маємо результати. Але і я, і всі українські блогери, ми дуже сильно стараємось для вас, для себе в першу чергу також, тому що я впевнена, майже для кожного блогера YouTube – це як якась віддушина, це дуже важливе хобі і навіть, можливо, більше, ніж хобі. Це те, що рятує людей, особливо тих, хто в еміграції, це те, що рятує нас від одинакості, одиночества. <laughs> Вилетіло з голови. Коротше, від самотності. О, я згадала, все нормально. Це те, що рятує нас від самотності і від суму і тягою за домом, за нашими рідними, близькими, які залишились в Україні. Тому YouTube для мене дуже важливий і мені подобається його знімати, робити, але, звичайно, мені хочеться хоч трошечки віддачі і від вас. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви все ж таки напишете мені коротенький коментар, залишите свою вподобайку. А якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підпишіться на канал. До речі, ви можете помітити в мене нову зачіску, іншу, ніж на всіх інших
Відео, це тому, що я цей уривочок знімаю для вас зараз при монтажі цього відео пізніше, ніж я знімала цей влог. Нову зачіску мені зробила мама у Польщі. В мене повернувся чубчик. Зараз в мене ось так коротеньке таке волосся медового кольору, мені дуже подобається. Просто пояснюю для вас, щоб у вас не було дисонансу, чого я там одна, а тут інша. Просто хотілося кінцівку записати для вас окремо і попросити вас про коментар та вподобайку. Я бажаю вам тепла в ваших серцях, тепла в душі, тепла в ваших оселях. Сподіваюсь, ви будете мати гарний настрій і сподіваюсь, моє відео могло хоч трошечки підняти вам його. Я вам бажаю щиро всього тільки самого найкращого, і ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!